всі в перший тур, тут є дуже великі ризики.
Ну що, я пропоную все ж таки перейти до запитань, хоча б по одному.
Ні, я думаю,
Давайте спробуємо.
Та ми дискутували, у нас була група, да, нам же не важливо.
ну, так, у нас була дискусія, ми не політики якраз. Нам, власне, нам важко, хіба що я би просто думаю, що може би ми в кінці просто би підвели такі якісь невеличкі підсумки.
Ну давайте, тоді на підсумки в нас буде по 75 секунд. Добре? Добре?
Мені потрібно, так, мені потрібно навіть менше.
Якщо ви не проти. Будь ласка, я знаю, що є ще запитання від наших колег.
Да.
Будь ласка.
Гончаров Константин, журналист «Экспресс». У меня такой вопрос. Верховная Рада работает не в полном составе. Есть 5 проблемных округов и 2 депутата были лишены своих мандатов. Как этот вопрос будет решаться в новой сессии?
До речі, так, це ще не зачепило.
Ну, ми про це вже говорили, да, ми про це говорили.
Так, Михайло.
Я думаю, що логічніше за все вибори будуть призначені, так, але так, щоб їх не проводити до Вільнюса, а провести після.
Я абсолютно згоден в цьому плані.
Так? Єдине, що виникає питання по цих двох, да, з цими двома, тому що тут якби я не виключаю того, що якби партія регіонів буде скопом давати це питання і ставити опозицію перед вибором.
З двома депутатами, так.
Або голосуєте, або не голосуєте. А опозиція не може голосувати за ці два місця, тому
Незважаючи на те, що Домбровський в Вінниці, в принципі, був якби
що ну, тоді це означає, що треба погодитися, ну, я думаю, з порушенням Конституції.
незаконним.
Так? Тому, можливо, тоді цей закон треба буде партії регіонів, відповідно, це рішення проводити самі. Якщо вони будуть давати скопом, що сім.
Будь ласка.
Я абсолютно згоден. Це та позиція, яка, здається, на сьогоднішній день не викликає заперечення практично нікого.
У нас є ще одне запитання від наших читачів, пропоную його послухати, і потім якби висновку від вас з приводу сьогоднішньої дискусії. Геннадий Тимофеевич з Киева пише: «Как вы считаете, уважаемые гости, если бы посадить всех наших политиков и олигархов в один самолет и отправить в Танзанию, очевидно, в Танзанию или, скажем, в Сирию, Танзанию или, скажем, в Сирию, <laughs> в стране бы что-то изменилось, жить реально стало бы лучше?»
Ні, Танзанія чи Тарзанія? Танзанія. А Тарзанія написано, да, я собі на Тарзан
<laughs> Що ви скажете з приводу цього?
Можу сказати однозначно, <clears throat> що жити стало набагато гірше, тому що реально відсторонення усієї еліти призводить до
Іронічно.
створює хаос.
переходу непрофесіоналів, людей абсолютно випадкових, створюється хаос і так далі.
Але хіба можна назвати сьогоднішніх посадовців
Вони,
Ну, я
елітою?
якими би не були, але вони мають якесь певне розуміння того, розуміння апаратної роботи, розуміння того, що таке документообіг, що таке виконавська дисципліна і так далі.
думаю,
Тобто все це вони знають.
ну, ця якраз це дуже важливо. Це було за часів Кучми, у нього були ці люди. Да? Потім почалися приклад непрофесіоналізму до часів помаранчів, а за регіоналів почали просто ставити своїх людей, да, які будуть забезпечити відповідний розпіл. Тобто стосовно цього, ну, тут я розумію це питання так, що дійсно потрібні нові політики, да, але не просто нові політики. І, скажімо ж, проблема навіть не в тих самих олігархах, проблема в тому, щоб вони жили за певними правилами гри. От якщо ми встановимо ці правила гри і вони будуть їх дотримуватися, ну то чому ні? Так? Тому якраз оця угода про асоціацію, чому вона так важлива? Що вона встановлює хоч якісь Певні правила гри, на які потім ми можемо до яких апелювати і потім намагатися. То теж не одразу це буде, да? Тому що буде підписана угода про асоціацію, що наші олігархи почнуть одразу закон, значить, виконувати. Ні, очевидно. Але будуть встановлюватися певні правила гри.
За якими доведеться гратися. Добре, я вам тоді вдячна і переходимо до висновків, так? В кожного з вас по 75 секунд. З кого починаємо?
Я скажу метафорично, але я просто скажу, що наступний політичний сезон він продемонструє українцям і взагалі світові, що у нас у стосунках із Російською Федерацією будуть панувати політико-хімічні бартерні операції. Ми їм будемо, як називається цей бензопірен поставляти, вони нам діоксид.
Все.
Так.
Тоді я пропоную, пане Олексію, вам договорити час, пане.
Ну, значить, я думаю, що ключове це угода про асоціацію. Я думаю, що влада має продемонструвати реальне бажання, що вона хоче цієї угоди, тому що поки що, значить, були сумніви. Так, але Янукович буквально коли це вчора було, так, він начебто сказав, що ніщо не має перешкодити. Значить, ми побачимо це. Так? Тобто, от зараз треба час реальних справ, щоб досягти цієї угоди. Другий момент, ну це я вже хотів би побажати навіть Януковичу вистояти перед тиском Росії. Тому що я думаю, що це об'єктивно наші інтереси. Тобто, якщо Росія зараз, поки ми не в митному союзі, поки ми маємо нормальні угоди про зони вільної торгівлі з Росією двосторонні, СНД, і вона діє такими засобами, коли Росія вступила в СОТ, Україна член СОТ, ми можемо уявити, що будуть робити з Україною, якщо вона раптом опиниться в митному союзі. Я думаю, що Янукович це починає усвідомлювати.
Дякую. Дякую дуже за те, що знайшли час до нас сьогодні прийти. Я нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні з нами говорили про те, якою буде політична осінь. Олексій Гарань і Кость Бондаренко. Дякую, що дивились нас, і до наступних зустрічей.